З недавніх часів я став королем зомбі, і тепер я готовий нападати на кожне село і робити свою армію ще більшою. І тому я зібрав свою армію зомбі, щоб напасти на село і знищити його. Ну що, зомбі, ми готувалися до цього дуже довго. Ми тренувались, ми проходили кучу практики. І я думаю, ми готові. Ми готові знищити села, ми готові знищати абсолютно все на нашому путі. Я думаю, ви теж готові. Так що, зомбі, будьте сильні, будьте впевнені. І нас не поколай, ніхто не вб'є, ніхто не змусить нас зупинитися, ні големи, ні якісь люди з мечами. У нас є все. У нас є броня, мечі, їжа, сила. І саме головне, нас дуже багато, нас ціла армія. Наша ціль – знищити абсолютно всі селища в цьому світі і зробити як можна більше зелених чудиків, такі як ми. Ми зелені чудики. Але ми не тільки зелені чудики, ми ще й зомбі. Ми ще й зомбі. З недавніх пор я став королем зомбі. І ви тепер мусите довіряти мені. І я вам обіцяю, що ми станемо самими сильними в цьому світі і зможемо захватити абсолютно всі селища жителями. Так що, думаю, час настав. Зараз ви підете в праву кімнату і візьмете всі необхідні речі. Це алмазна броня, їжа, мечі, ну все, що вам потрібне. Так що давайте, готуйтеся, і вже через буквально годинку ми виступаємо. Годинку ми будемо вже йти в бій. Тут десь має бути наше сховище. Так, сховище. У цьому сундуку, я пам'ятаю, є броня. Так, штани, кроси, їжа, і також меч десь був, десь. Так, ще тут візьмемо меч і все. Я повністю готовий до бою. Давайте ще візьмемо мечів і роздамо їх зомбі, щоб вони швидше змогли подолати цей біль. Тут хватить броні абсолютно на всіх, на всіх. Але я їм допоможу. Так, зомбі, я вже одівся і я готовий нападати на наступне село жителів. А для вас я приготував дуже багато мечів. Розбирайте, кому не вистачить, візьмете в кімнаті. Але там є на всіх, мені здається, так що ніхто не лишиться без меча. Ну і броні. Ось броня, комусь штани, комусь кросівки, для всіх є щось.
Так, ви беріть, беріть, не стидайтеся, мечі беріть. Чим сильнішими ми будемо, тим швидше ми зможемо подолати селище. І будьте акуратні, тому що големи можуть підкидати нас дуже високо, а це дуже боляче. Вам не слід ламати собі ноги, тому що ви не зможете бігати і заражати жителів, щоб вони стали такими, як ми, нормальними, нормальними людьми. Зомбі. Зомбі — це сила. Не то що жителі, вони просто ходять і займаються скучними, скучними ділами. Ходять на грядки, ну це що? Ну це ж неправильно. Потрібно займатися веселищами. Ось їда. Зараз скоро настане ніч, і ми зможемо вийти на полювання, на атаку. Так що ви готуйтеся. Я вам скажу, коли ми вийдемо в атаку. Зараз на дворі поки що день, і ми не зможемо вийти, тому що ми всі згоримо. І так, ну ви розумієте. Так що дочекаємося ночі. Думаю, це десь буде десь через годинку. Все, настала та ніч, і ми готові зруйнувати селище. Чому ви не взяли броню? Ну, як хочете, я вам давав. Так що, я ще взяв зомбі-динаміт і запальничку, щоб зруйнувати абсолютно все селище і щоб там не лишилося жодного жителя. Ну все, ніч настала, і в цю ніч ми зробимо щось неможливе. Всі, всі за мною! Так, ти будеш йти самим першим, ти другим, і всі за ними. Все зрозуміли? Всі за мною. Всі, давайте. Ми зможем, ми зможем. Всі за мною. Давайте, зомбі, всі за мною. Селище близько, селище близько. Ми зможемо його знищити. Де ви? Давайте підтягуйтесь. Щось ви повільні дуже. Давайте, діти, діти. Це ваша важлива місія. Тому що це сама перша ваша місія. Де там дорослі? Що вони відстають від нас? Ну, де ви є? Дорослі, що так довго? Що так довго? Давайте швидше. Швидше, швидше, швидше. Ми зможемо знищити це селище. Он воно, воно дуже близько. Так що давайте, давайте швидше, підтягуйтесь, підтягуйтесь, підтягуйтесь. Ми зможемо зробити це і знищити це селище. Ось воно, ось воно, ось воно. Давайте, зомбі, ми зможемо, ми зможемо, ми сильні, ми сильні і знищимо кожного жителя. Кожного жителя в цьому селі. Ми зможемо їх знищити. Давайте, зомбі, що ви так далеко? Ось перший житель, перший житель, убиваємо його, зомбі. Давайте, давайте, нападайте. Нападайте, все, один житель є, давайте. Заходимо в кожен будинок, все заміновуємо, все заміновуємо, все зриваємо, щоб не лишилося ні одного жителя, ні одного будинка в цьому селищі. Житель, пішов ти в жопу, житель. Все.
Ось ще один житель. Вбивайте, давайте, зомбі. Вбивайте, вбивайте його. Молодці, давайте. Та ще й по очереді, що ви мене теж б'єте? Ви не попадаєте. Ай, собаку, бийте собаку. Бийте собаку, вона мене кусає. Все, ось ще один житель. Давайте, атакуємо, атакуємо, атакуємо жителі. Давайте, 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 зомбі. Убиваємо, убиваємо. Він сховався. Все, тут нема нікого. Зомбі, ми зможемо знищити це селище. Тут не лишиться ні одного жителя, ні одного селянина, який буде проживати в цьому селищі. Отут є житель, тому ми мінуємо, замінуємо цей домик і просто підірвемо його. Ха! І все, жителя не буде. Ви тільки гляньте, що створиться. Акуратно, голем, голем. Нам потрібно знищити голема. Акуратно. Ось ще один житель, його теж вбиваємо. Фермер, фермер. Він просто займається ні з чим. Вбиваємо всіх, всіх на нашому путі. Вбиваємо всіх. Все, ви знищили големів. Молодці. А ні. Ось, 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 то вбивайте їх. Що ви? Убивайте, вбивайте їх. Знищимо всіх жителів. Всіх жителів знищуємо. Знищуємо. Молодці, давайте, атакуйте їх. Атакуйте. Атакуйте. А ні, голем мене б'є, голем мене б'є. Вбийте його швидше, швидше. Я зараз сховаюся і його завалю. Давайте, я зараз залізу на дерево, і з дерева я зможу його вбити. Скину на нього парочку динамітів, і він здохне. Так, ось во, ось тут. Я зараз скину два динаміта, і все, він просто підірветься. Дивіться. Бум! Все, я вбив голема. Лишився один, лишився один. Але це не проблема, це не проблема. Ай, блін, я себе підпалив. Зомбі, зомбі, де мої всі зомбі? Зомбі. Зомбі. Я вас надіявся, а ви всі повмирали? Ви що, серйозно? Хоч один лишився. Во, молодці, ви його заразили. Я тут заміную дах, щоб знищити цей будинок. Все, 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 я підпалив. Все, я тікаю. Я заміную і цей будинок. Цей теж будинок якийсь дуже цілий. Тут ще й жителів нема. Все, все, два динаміта, думаю, хватить. Йдемо до цього будинка. Він щось дуже цілий. Цей теж замінуємо будинок. Все. Тут не лишиться ні одного селянина, ні одного будинку цілого. Де тут селянини? Я не бачу більше селянинів. Зомбі, зомбі, ти вбив всіх? Ні? Зараз я перевірю, чи точно вбив. Бо я щось сумніваюсь в собі. Так, тут ж бачу, що отам лишився, але ми там були, і тут були, і тут цей домік вообще зірваний. А ні, тут житель лишився. Ти що, вставай давай, ти що, офігів, давай, все, все. Спати він вирішив. Ха, ніхрена собі, думав, ми його не замітимо. Тут є хтось? Тут є, ха, все, тебе немає. Подивіться, що станеться з будиночком.
Бум! Все, жителя немає. Молодці, ми молодці. Так. Як думаєте, в цьому будинку є хтось? Звісно ж є, але зараз не буде, бо тому що він зірветься. Ви просто гляньте. Бум! Все, його немає. Він просто тут помер. Помер в своєму ліжку, в своєму будинку. Так, залишилося ще парочку домиків. Оцей домик і той домик. Буквально два динаміта і все. Це селище повністю знищене. Я навіть не бачу тут ні одного жителя. Ви тільки представляєте, як ми з цими зомбаками своїми спорились. Все. Заміновуємо все і підпалюємо. Все, біжим, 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 біжим. Бум! Все, будиночка немає. Лишився послідній будиночок. Тут є хтось? Ні, звісно ж немає. Всі зомбі повбивали їх. Але з моєї армії зомбів я щось ні одного не бачу. Всі помирали чи що? А ні, он сховались біля вовка, біля привида вовка. Ну добре, сидіть там. Все. Я підірву послідні домики і надіюсь, що хоча б якась частина вас вижила. Ми знищили абсолютно все селище, але в мене залишилося динаміт. Залишився. Тому, думаю, якось його треба використати. Якось це не круто, правильно? Я тут теж підірву. Все. Бо тут щось домик цей самий, самий стійкий. Все. Думаю, хватить. О, зомбі. Думаю, я ти думав, помер. Це. А, ось цей домик. Ми навіть не. Тут навіть житель є. Житель. Доброї ночі. <laughs> Давайте підпалимо. Оп, оп. І зараз підпалюємо, і він прям. Все, йому точно гаплик. Зомбі, тікай, тікай, зомбі! Зомбі! Все, житель, ви бачили? Він тільки що помер. Все. Ми знищили це село жителів. І ми виповнили нашу ціль. Тут лишилося лише пару зомбів, які вижили, але нічого страшного. Уже якраз ранок зараз. І ми повертаємося в наш дім, щоб готувати новий план по знищенню якогось села. Все, зомбі, ходіть домой і будемо спати і чекати нову ніч, щоб напасти на наступне селище. А зараз я кажу всім па-па!